Путін знущається із Зеленського. Напередодні російський президент заявив, нехай Зеленський приїжджає до Москви на переговори. Зрозуміло, що це була лише гра на публіку. Насправді їхнє спілкування давно йде не напряму, а через посередників. Зверніть увагу, в п'ятницю Зеленський в Ужгороді зустрівся із словацьким прем'єром Фіцо, який буквально два дні тому був на параді в Китаї і там мав окрему зустріч із Путіним. Очевидно, що Фіцо, який не вирізняється любов'ю до України, відправили передати нові пропозиції від Путіна. Про що ж вони могли там домовлятися? І, ймовірніше, зараз узгоджується склад миротворчих сил. Американське N B C News злило інформацію, що в ролі миротворців на лінії розмежування нам пропонують війська із Саудівської Аравії і Бангладеш і хочуть, щоб Туреччина відповідала за перемир'я в Чорному морі. Ось такі екзотичні варіанти, а все через те, що Путін категорично проти військ з Європи. Цікаво хоч загуглити, як ті бангладешці виглядають. Може, в тюрбанах ходять із шаблями?